Сьогодні буду готувати для вас таку неймовірно смачну шинку, запечену по-хлопськи. Що ж, змішаємо спеції. Перець чайна ложечка, кмін чайна ложечка, часник чайна ложечка. Ну тут два зубчики часнику. Сіль чайна ложечка. Ну і приблизно одна столова ложка олії. Я даю оливкову. Олію я даю для того, щоб спеції краще розкрилися, ну і ліпше прилипали до м'яса. І гарно розмішаємо, щоб вони гарно об'єдналися. Тепер цим маринадом гарно натремо м'ясо з усіх сторін. Ну, звичайно, краще, якби була ця шинка шкіркою, але маємо те, що маємо. Якби у вас була шинка шкіркою, то обов'язково візьміть і на... зробіть надрізи на шкірці. І готово. І залишаємо його в сторонці. Хай трошки промаринується. Очищені овочі подрібнити, ну неважливо як, ну як дрібні кусочки. Я зроблю ось так. І ще раз ось так. А цибулю наріжемо тако пластерками, десь по пів сантиметра. На розігрітому смальці запечатуємо м'ясо з усіх сторін. Тепер перекладаємо наше запечатане м'ясо в бритванку, виливаємо туди наш смалець. Додаємо сюди наші нарізані овочі і додаємо дві кружки води. І друга кружка. А запікати ми будемо в духовці. Для початку ми виставимо двісті двадцять градусів. Коли пройде тридцять хвилин, збавляємо температуру на сто сімдесят градусів і доливаємо води. Знову таку кружечку водички ми доливаємо до м'яса. І настав час сюди додати цибулю. Отако розкласти гарненько. І продовжуємо запікати. Коли м'ясо залишиться запікатися тридцять хвилин, настав час накласти сюди бульби, нарізаної дрібними кубиками. І доливаємо ще трошки води. І ще на півгодинки в духовку. Настав час дістати наше м'ясо. А гарнір наш приправляємо ще зверху сіллю і перцем. І перемішуємо. І готово! І смачного! А якщо сподобався рецепт, то дай знати в коментарях. І підпишись, щоб не бути голодним.